Добрий день. Звати мене Олена Павленко. Я є співзасновницею стартапу ConsultLink, діяльність якого полягає в поєднанні провідних інтралогістичних гравців з українськими локальними бізнесами. Рішення прийняти участь в inSKLAD для нас було суцільною невідомістю, але ми його прийняли і ми тут рухаємося далі, надаємо підтримку, ділимося досвідом з українськими бізнесами, завжди готові допомогти їм зробити їх інтралогістику набагато сильнішою, чим вона є на сьогоднішній день. Наші враження від inSKLAD абсолютно виключно неочікувані, але тільки в позитивному сенсі. Коли ми прийняли рішення приймати участь в inSKLAD, в нас не було очікувань, не було страхів також. Ми затамували подих і чекали на цей день. Враження від дня вчорашнього – це суцільне натхнення, це рух, це надія завдяки не тільки учасникам, а й відвідувачам, звичайно. Моя подяка і організаторам, і відвідувачам. Без них цієї події ми б не мали, ми б не відчували цього руху, ми б не мали цього натхнення. Тому за титанічні зусилля, як зі сторони організаторів, я навіть не уявляю, скільки труда за кожною, за кожним кроком, що ми зараз спостерігаємо. І відвідувачам також. Я бажаю відвідувачам і організаторам подальших успіхів, нових клієнтів, нових перемог.